Раб лукавий. Браті і сестри, сьогодні скажеш «раб Божий», а ти що мене називаєш рабом? Я тобі не раб. Ти як можеш таке сказати мені? Сьогодні не можна навіть за упокій раба Божого такого, то люди думають, що це якесь принизливе. Біблійне слово «раб» це не означає принизливість, зверхність. Це означає статус. Навіть ті, хто були керівниками міст, населених пунктів, вони казали: я раб царя. Тобто це було достоїнство, це було возвеличеність цього чоловіка, що він знайомий, що він підвласний цьому царю чи імператору. Це було велич, браті і сестри, но не принизливість. Як сьогодні це толкують люди, які далекі від церкви, від Святого Письма. І вони колись на Західній Україні чоловік прийшов до ксьондза греко-католицького його кричати, тормосати, бо він хоронив його сина і сказав раб. Той каже, як ти посмів? Люди не розуміють Святого Письма. Толкування ніколи не читали, їм здається, що їх хтось хоче, церква їх хоче, батюшка їх хоче обідити. Це возвеличення, це статус єднання з твоїм власником, що ти знайомий з ним, що він може за тебе заступитися, він може за тебе походатайствувати, він може тобі допомогти, бо ти його власність. І раб Божий – це бути під Богом. Коли ми просимо, значить ми раби просимо свого Господина, який нам допоможе, який заступиться нам, який утішить нас. І сьогодні, браті і сестри, Господь вчить нас до милосердя, щоб ми вміли простити ближньому.